Структура мала бути зовсім інша. Тобто, ну, я це зразу бачив. Я, тобто, в принципі, ті помилки, які я побачив, судді теж, судді теж побачили.
Результатом я недовольна.
Я могла лучше. Я знаю, что я, я знаю, я умею.
Безумовний фаворит сьогодні, я так розумію, це Андрій, да?
Андрей показал себя одним из лучших на протяжении всех этих конкурсных испытаний.
И капкейки были
И капкейки у него были прекрасные, совершенно замечательные и по дизайну, и по вкусу. Все было, все было супер. И, и вчера...
а
Вчора він був перший з своїм пляцком на першому місці.
Не могу не отметить потенциал Жени, потому что она перескочила несколько ступеней в очередной раз. Ее торт был очень вкусным и очень нежным. И капкейки вчера были удачными.
А Катя претендует на зірку випічки?
да.
Катя, так.
Знаєте, така складна у вас і важка місія в нашому проєкті. От подивіться на всі ці шедеври, і серед них є якісь, які вам не подобаються категорично. Що це? Серж, от, от проти mm. чого ти виступаєш сьогодні з цих?
Как сказать, у Ориси торт реально не допечен. Потом у кора как-то слишком шоколад сверху как-то толсто и вообще сложно режется. Надо было прибежать Кате в помощь, порезать торт. А сверху опять сравнить с всем остальным тортами, как-то не то. То и клубника залита шоколадом, и какой-то непонятный цветочек, и как-то...
И даже вот айсинг, которым Орися так была горда, она на одной части своего айсинга забыла убрать бумагу, на которой рисовала этот узор.
бумагу, да. У нас как-то с Орисем был и по вопросу хлеба сырого теста, у нас с Орисем был проблем несколько раз. Или полный промах, или полный выигрыш.
Да.
А что Володя?
У Володи есть какая-то э, огромная любовь к сахару и сливочному маслу почему-то.
И Леся. Леся, Леся, Леся. Как-то у Леси был неудачный день сегодня.
Ну, Я так...
очень, очень неудачный. И сегодня, и вчера, и, и как-то прямо...
Блин!
Як це вона якось спокійно йде. Тобто, якщо взяти торт з днем народження, це має бути якийсь святковий, якось виражено яскраво, а в неї доволі такий буденний, так можна сказати?
Он, он... Она и раньше делала простые и обыденные вещи.
да.
Это ее стиль. Но они были вкусные, они были хорошо сделаны. Здесь что-то совсем непонятное, здесь очень много проблем. И с капкейками было много проблем, и декор был ужасный.
блин, блин.
Не
и как-то она абсолютно, она абсолютно потерялась в, в эти дни.
И вчора пляцок не особливо виражався якістю своєю.
да.
Ну, от і минув третій тиждень великого пекарського турніру, і сьогодні знову буде визначена зірка випічки, і ще з одним ми попрощаємося. А в фіналі взагалі повинен залишитися один. Тому кожного разу судді все більше і більше претензій до вас будуть пред'являти, а це значить, що у фінал має вийти найсильніший.
В прошлый раз мы отметили Сашу за потенциал, за те шаги, которые он сделал, за тот огромный шаг, который он сделал от одного уровня до очень успешного второго уровня. И в этот раз нам хотелось бы сказать то же самое Жене. Женя, ты нас очень удивила тем, что ты сделала такой вкусный торт, тем, что ты сделала такие вкусные капкейки. И мы видим в тебе такой же огромный потенциал и ждем от тебя новых успехов. Нам будет очень интересно, как ты выступишь.
Я хочу відмітити роботу Андрія, і також е, мені хочеться відмітити роботу Каті. Це доволі тонка робота. Але зіркою буде тільки один.
Саша, можна я в тебе запитаю? Ти на минулому тижні був зіркою випічки. Як ти думаєш, хто буде протягом цих двох днів е, зіркою випічки ось цієї третьої програми?
Ну, если бы э, у меня был такой шанс быть членом жюри, я бы с удовольствием отдал э, эту награду Андрею. По-моему, он просто молодец.
Наші судді недовго сперечалися між собою. Скажу, що вони і не сперечалися. В них є на цьому тижні свої фаворити, і, напевно, вони б з тобою погодилися. Андрій, ти на цьому тижні зірка випічки. Андрій Сусєков.
Спасибо. Благодарю.
Ми тебе з цим вітаємо. Нехай це звання допоможе тобі на наступному тижні. На цьому тижні вже все вирішено. Я думаю, що цей тиждень, який ти проживеш вдома до е, наступної програми, він буде надихати, творити в наступній програмі ще краще. Ну, на цьому позитивна частина нашого фіналу закінчується, тому що розпочинається частина, яка є дуже хвилюючою і болісною не тільки для тієї людини, кого назвуть сьогодні, але і для самих суддів. Серж, як мужчина, візьміть на себе цю відповідальність.
Есть люди, которые делают шаг вперед и которые реально развиваются, стараются и заботаются. И, к сожалению, есть люди, которые не делают этот шаг. На данном моменту есть несколько участников, которые, к сожалению, Володя, не делают достаточно такое легко тесто выпечку, кремы бывают какие-то тяжелые. Как-то надо больше постараться. Надо как-то иметь это желание внутри, чтобы Получил титул лучшего. Надо, Орися, как-то сделать этот шаг. Люди кормить сырым тестом как-то неправильно. Олеся, было бы очень хорошо, если бы грибала вперед.
Судді зробили свій вибір. Цей вибір оголошую я. І на цьому тижні великий пекарський турнір залишає Орися. Дякуємо вам за участь і до зустрічі.
Побачення.
Только на раз, два, три, раз, два, три.
Да. Блин!
Чи не вперше учасники сьогодні зрозуміли, що великий пекарський турнір не лише приємне спілкування з однодумцями, а й справжня важка боротьба.
Попри хвилювання, був зібраним і готовим до будь-якого рішення суддів.
Сегодня, конечно, я получила такую дозу адреналина. Я как бы я не, даже не догадывалась о том, что могла бы, что я окажусь в тройке не совсем удачливых <laughs> э, пекарей.
Звичайно, що шкода в такий короткий термін. Я собі запланувала трошки довше тут побути. Але рішила так судді, значить так рішила, значить так має бути.
Я не, не, не ставил перед собой цель прямо выиграть. Я делал то, что я делал.